Що взагалі таке ця ваша синусоїда і з чим її власне їдять? З фізики ми знаємо, що струм — це у нас потік негативно заряджених частинок, які називаються електрони. Течуть вони усередині провідника. І потік у нас направлений від мінуса до плюса. І так, з точки зору фізики, правильно буде саме з мінуса до плюса, а не з плюса до мінуса. Твердження про те, що струм у нас тече від плюса до мінуса, воно чисто умовне. Насправді воно працює навпаки. І струму є два види: є DC, постійний струм, та AC, змінний струм. Постійний струм або DC – це той вид струму, в якому у нас електрони весь час течуть в одному й тому ж самому напрямку. Плюс та мінус у нас тут не міняються місцями. Джерелами такого струму у побуті у нас є батарейки, акумулятори, блоки живлення, там, наприклад, зарядки мобільних телефонів, блоки живлення комп'ютерів або блоки живлення LED-стрічки. А от коли ми балакаємо про змінний струм, там у нас ситуація трошки інша. Там у нас плюс та мінус постійно міняються місцями. Тобто електрони спочатку течуть в одному напрямку, потім вони змінюють свій напрямок і починають текти у зворотньому напрямку. І якраз джерелом цього струму у побуті є наша розетка 230 вольт, яка стоїть або у вас вдома, або в генераторі. Окей, що таке струм, ми розібрались, урок фізики провели. А що таке ця ваша синусоїда і з чим її їдять? Взагалі, синусоїда — це математична функція, яка має вигляд хвилястої лінії. І ось ця математична функція, вона якраз і демонструє те, як саме струм змінює свій напрямок. Чим плавніше електрони змінюють свій напрямок, тим чистіша сама по собі синусоїда. Відповідно, маємо більш чистий сигнал.